Любіть Україну, вона в нас одна, більш в світі такої немає. Квітучі сади і співуча земля, краса, яка враз закохає. У час нелегкий, коли зараз війна, до нас повернулись лелеки. Любіть Україну завжди, повсякчас, і навіть коли ви далеко. Любіть Україну, як рідних дітей, з'єднайтесь разом у любові. Милуйтесь прекрасним, цінуйте своє, зростайте в Шевченковім слові. Не будуть даремними стільки смертей. В героїв любов безумовна. Чи зможемо любити її, як вони? Чи буде нам мова коштовна? Любім Україну, і зможемо ми честь, гідність її відстояти. В любові до Бога і до неньки землі залишилось перемагати.